Активний спротив селян Поділля пояснюється ще й тим, що на правобережній переважала подвірна форма земельного землеволодіння. Тобто землею володіла сім'я на чолі з домовласником. Натомість на лівобережжі переважала общинна форма землеволодіння до початку ХХ століття, яку нагадував колгосп. У березні 1930 року у трьох округах – Тульчинський, Вінницький, Могилівський – вибухнуло справжнє селянське повстання, яке придушувалося за допомогою кулеметів і навіть гармат. Убитих нараховувалось 100 осіб, декілька сот було поранено, 243 села були охоплені збройними виступами.
Подібне повстання у кілька сотень чоловік зафіксоване у Гайсині. Натовп розгромив хлібопекарню, а один із партійних функціонерів, відряджених до Калинівського району, жалівся: «Сидимо, як на вулкані. Коли лягаєш спати, не знаєш, чи прокинешся». Продовжувався спротив окремих підпільних організацій, які називали куркульськими бандами. Активно діяли так звані політичні банди. Зазвичай їх очолювали колишні офіцери армії Української Народної Республіки. Так, у Вороновицькому районі на чолі з колишнім петлюрівським отаманом Саваринським повстанці громили державні установи, звільняли заарештованих селян. У прикордонних районах селянський опір набрав рис справжньої селянської війни.
Переважно протести були мирними, адже селяни не мали зброї у потрібній кількості. Комуністи зневажливо називали повстання валинками від російського «валиніть», тобто ухилятися від праці. Ініціаторами повстань були жінки зазвичай. Вони збиралися біля сільради натовпами і вимагали повернути колективізоване майно і зерно. Також ці повстання назвались бабськими бунтами. Кожен третій селянський виступ був жіночим. Зберігся навіть народний переказ про жінок-повстанок, у яких основною зброєю був праник – ребриста дерев'яна дошка для прасування. Тому бунтарки називали себе праниковою хмарою.
Однією з форм опору стало поширення анонімних листів та листівок антисовєтського та антикомуністичного змісту. Вони закликали: хто не бажає загинути з голоду, тягнути більшовицьке ярмо і відробляти їм кріпосне право, до зброї. Листівки були підписані Спілка визволення України.
Листівки зазвичай містили погрози на адресу місцевих представників влади. Наприклад, в селі Тарасівці Тульчинського району біля хати читальні були знайдені листівки з таким текстом. Цитуємо: «У батька Махна є повна бочка вина, є спірт і денатура, і дівчат повна фура. Пароходик пливе мимо пристані, будем рибку кормить комуністами». Частина листівок закликала до Всеукраїнського народного повстання, відновлення Української Народної Республіки, містила гасло «Геть комуністичну неволю» та «Хай живе самостійна Україна». Влада переважно боялася інтелігенції, яка могла очолити повстання. Але і серед селянства були помітні прояви національної ідентичності.
Влада намагалась зламати селянство різними методами. Один із них – зруйнувати зсередини колись міцну сільську громаду. Як це робили? Підігрівали напругу між заможниками та бідняцтвом, яке підтримувало здебільшого совєтську владу. Аби швидше придушити селянський рух, режим намагався вбити клин у відносинах між селянством і робітничим класом. Так, селянство було незадоволене, що з їхньої точки зору робітники мали більше прав та привілеїв. У свою чергу робітники вважали, що селяни, відмовляючись записуватись до колгоспів, таким чином саботуючи постачання продуктів харчування у міста. Тому робітникам необхідно було допомогти селянству зламати опір куркулів та підкуркульників.
На зростання насильства з боку влади селянство відповіло посиленням активного опору. Збільшилися терористичні акти проти місцевих членів партії та сільських активістів, вбивства, побиття, підпали, псування техніки, реманенту. Так, якщо у 1928 році в Україні зафіксували понад 100 терактів, у 1929 – близько 1500, то на кінець 1930 року майже 14 тисяч. Головними причинами терористичних актів були хлібозаготівлі та колективізація.
Спротив селянства тривав недовго. Основні причини – відсутність справжніх лідерів та слабка організація. Часто місцеві інтереси переважали національну ідею. Зіграли свою роль і широкі репресії з боку каральних органів та Червоної армії. Режиму все ж вдалося ліквідувати куркуля як клас, але селяни змогли налякати владу і на півроку призупинити маховик колективізації. У березні 1930 року режим таки пішов на поступки, дозволили виходити з колгоспів та повертали майно. Як наслідок, до кінця літа 1930 року колективізованими залишилося менше третини селянських господарств.
Сталінський план нищення українського села шляхом колективізації був під серйозною загрозою, як і весь план побудови світлого комуністичного майбутнього. І головним ворогом був український селянин. Лише голодомором-геноцидом Сталін упокорив українське село.